Так, друзі, всім привіт. Прийшов я до кролів, зразу хочу вам е, попоратися. Зараз показати, розказати де що, що я планую. Надіюся, що воно мені вийде. О, і будемо далі розвивати кролів, будемо далі розвивати канал. Щось в мене така охота появилася гарно вести е, канал, викидати відео, монтувати. Так що е, з вас лайк, з мене відео. О, так що зараз я буду годувати. Е, маю капусту, кукурузу, подивлюсь, кому треба овес і воду. Сіно вони мають. Так що не переключайтеся, йдемо годувати. Е, так. Е, а, заказав я мікрофон, буду бачити, який буде звук. І ще заказав е, одну штуку, як прийде, то покажу. Я думаю, вам сподобається і мені буде легше знімати відео. Так що погнали годувати кролів. Е, так. Біба! Біба, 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 ходи сюди. Біба, ходи сюди, ходи. Та? Ай, ти ти. Що? Все, йди, йди. Все, пішов. О, так. Так, тут сіно є. Капуста. На. Ще хіба зараз вівса або кукурузи качанчик. О, зараз ще може самців зважимо тих і тих. Може вже прийшов час їх бити. Зараз будемо бачити. На. Ей, чекай, не губи. О. Так. Завтра в нас вівторок. Скоріш за все буду білити клітки, щоб до нових кролів е, клітки були вже побілені. Так, тут треба вівса. Дам за вівсом. Так, так, так. О, є. Овес, даємо капусту.
На. Качана не дам, поки що. Так, тут у неї бардак. Чого бардак? Бо я думав, що вона буде родити і не вигортав. Але то нічого, я вигорну завтра, як буду білити, буду всіх вичищати, так що завтра буде е, відео зніматись по любе. Так. На. Вес треба. Опа. Трошки неудобно одною рукою, але то нічого. О. Е, так. Тепер тут сіна я їм не буду давав, бо вони мають повно. Тільки дам кукурузи. Ой, е, капусти. Нате, їжте, ще дам. Гризіть. Самці. Ну. Його, певно, буду бити, бо він не. Е, ну як, може і робочий, але він зажирів, з нього діла не буде. Куплю, може, нового. О. Так. Чик. На. І цю самицю теж не знаю. Може буду бити, а може ще поки що попробую покидати до самців. На. О, зараз треба вівса їм ще принести. Тут і сіна є, капусти тільки трошки. І вівса треба. Зараз ліземо за вівсом. Так, так, так. Все. Всім подавав, зараз йдемо за вівсом. Тоже корові. Е, не фокусуйся, ну. О, корові їсти дав, що таке? Що, та січка. Все, вона довольна.
Теж нарізав сьогодні січки повно. На пару днів хватить. Так, а де мій, мій вес? Тутай? О, тутай. Так, а ну чекайте. Набрав, йдемо далі. Опа. Нати. Ще тут і всипати їм. Її. Киш. О, все. Погодовано. Все, друзі, погодував всіх. Зараз йду візьму вагу, зважимо ще тих самців двох. Так, друзі, взяв мішок. Зараз попробуємо їх зважити. Так. Білий ходи сюди. Е, ти куди? Так, включайся. Є. Оба. Сиди, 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 сиди. Двісті, дві, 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 дві. Залізь назад. О, сиди. Три двісті. То є робочий самець, я його пускав е, на самець. То він поки що ще лишається у мене. Бити його не буду. Є. Чорний. Чорний, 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 чорний. Так. По нулях йдемо. Оба, біба прийшов. Той рівно три кілограма. Ну ще за який тиждень-два і можна буде забити. Йдем, чорний. Де?
Що таке? Ходи сюди, ходи. Що там, пьосик? Та, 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 що таке? Що? Де гони, бо зараз вже закривав. Де, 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 йди, скоро. О. Ти де там був? Ще що хочу сказати. Запланував я е, купляти кролів. Е, можливо, п'ять самичок буде. То буду завтра білити клітки, буду старатися, щоб я побілив. Е, щоб до нових кролів були вже все чисто, поприбирано, тільки заселити і не думати, що знову якась хвороба зайде. Е, так що отак. Так що підписуйтеся, е, слідкуйте за каналом, буде цікаво. Я ще не завершую, йду ще, е, треба пристелити під е, поросят, так що пішли зі мною. Так, кукурузу під клітку, капусту під клітку, овес забираємо. Ходи, ходи, пішли, пішли, ходи. Пацьорки, а вони їдять. Їх погодували, їдять. Пацьорки. Будемо зараз стелити під них. Все. Попристелював. Наїлися, лягайте спати. Все. Ходи. Закриваємо. Все, друзі, я, в принципі, погодував, під свині пристелив. Е, пити, дивлюся, є. Так що все. Е, ще раз підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. І всім до зустрічі. Чекайте нових відео. Так що.